Хлопці, ви тільки но подивіться на цього маленького селяна. Досить вже мене ображати.
Я не зрозумів, а що тут у вас ем, відбувається?
А в нас тут весело, вставай разом з нами, будемо сміятися над цим селяном.
Чекайте, хлопці, ви навіщо його ображаєте?
Так ти подивись на нього, він маленький.
Взагалі-то він не маленький, він дорослий.
Кавун, ми маємо на увазі його зріст.
А нормальний в нього зріст, чого це ви? Він ж не винен, що він трохи нижче за вас.
Так, це правда, я в цьому не винен.
Ну ось тому чіпати його не треба.
Давайте йому на день народження подаруємо взуття на платформі.
Дуже смішно. Слухай, селян, ходімо разом зі мною, я спробую тобі допомогти.
І як ти ще йому пігулку даси, щоб він виріс?
А це вже вас не стосується.
Кавун, а навіщо ми тут стоїмо?
Зараз ми спробуємо збільшити тобі зріст. Ти головне стій тут, а мені треба піднятися на цей будинок, взяти вудку і спробувати тебе підтягнути до себе.
Але навіщо це все?
Таким чином я спробую тебе якось розтягнути. Ну що, ти готовий?
Щось я вже не хочу збільшувати собі зріст.
Та не хвилюйся, все буде нормально, підтягуємо його і щось якось, напевно, не дуже.
А мені тільки боляче від цього.
Добре, добре, чого ти кричиш одразу?
Я думаю, мені треба змиритися, що в мене такий зріст, і все.
Колись я читав про те, що граючи у баскетбол в дитинстві, ти також можеш збільшити собі зріст. Тому ставимо тут баскетбольне кільце, а також кладемо баскетбольний м'яч. Ну що, селян, давай.
І як це взагалі може мені допомогти?
Ну дивись, граючи у баскетбол, ти ж повинен стрибати і ось таким чином закидати м'яч. З часом твоя спина розтягується і в тебе збільшується зріст.
Але ж я вже дорослий, я не дитина.
До речі, навіть дорослі таким чином можуть збільшити собі зріст на три-чотири сантиметри, тому пробуй.
Так, ну що ж, три, два, один, кидаємо і, здається, виходить.
Ну ось бачиш, тобі так треба тренуватися кожен день і в тебе обов'язково все вийде.
Але знаєш, це все якось все одно нудно, кавун.
Можливо, тому в мене є для тебе наступний варіант. Тобі треба висіти на ось цій перекладині. Дивись, тобі треба підстрибнути, а потім ось так, як я, триматися рукою і все.
Зараз, зараз спробую, я стрибаю, і кавун щось якось я взагалі не дострибаю. А можна якось нижче цю перекладину опустити?
Так, а це вже проблема. Давай це краще приберемо, щоб воно тут не стояло, викидаємо. І ходімо зараз на річку.
На річку, а що там робити?
Побігли, зараз побачиш. Що-що, а тобі треба дуже багато плавати. І таким чином твоя спина набагато швидше вирівняється, ну і ти знову ж таки станеш трохи вищим.
А ти не обманюєш мене, це дійсно може допомогти.
Звичайно може, тому давай стрибай у воду, плавай до того берега, а потім назад до мене.
Дивись, як я можу.
Давай, давай, я в тебе вірю.
Стрибок і хочеш плавати, о, в мене виходить.
Зараз моя спина почне вирівнюватися, і в мене нарешті буде зріст, як і у інших селян. Фух, щось я, щось я трохи втомився. Кавун, чуєш, а можна мені назад до тебе?
Я не чую, що ти там кажеш, тому давай, давай, давай до того берега і назад до мене.
Ну що ж, це якось, якось складніше, ніж я думав. Ой, щось я, щось я трохи втомився. Кавун, кавун, допоможи.
Селян, ти чого там на спині плаваєш чи що? Або можливо він тоне? Постривай, постривай, зараз я тобі допоможу. Я вже йду на допомогу, почекай, не знаю, секунд десять. Зараз, друзі, його треба якось дістати з цієї річки. Ти хоча б плавати вмієш, ану давай, давай, тримайся за мене і давай туди. Зараз, зараз в нас все з тобою вийде, не хвилюйся. Фух, друже, спорт це точно не для тебе.
Ну все, тоді я назавжди залишуся з таким зрістом.
Не хвилюйся, є в мене ще один варіант, останній.
Слухай, ти впевнений, що це взагалі безпечно?
Не знаю, я такого ще не робив, але ти все одно лягай.
Слухай, я якось боюся, можливо, не треба.
Ну ти ж хочеш збільшити свій зріст, тому давай лягай. Ну що ж, молодець, а зараз мені треба прив'язати твої ноги до автівки. Так, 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 друзі, ви все правильно зрозуміли. Таким чином я хочу його розтягнути, щоб він виріс. Ну що ж, дивись, мотузку я до тебе прив'язав, ну а також до автівки. Тому можемо починати.
Я передумав, кавун, я передумав, розв'яжи мене, будь ласка.
Зараз, зараз, почекай, я вже сідаю в автівку. Так, давайте, друзі, її треба завести і поїхали. Поїхали, селян, ти там як? Зараз ти будеш з рістом три метри, напевно. Зараз ми тебе так, так розтягнемо, ти будеш просто в шоці. Бачите, спеціально не набираю велику швидкість. Добре, нам треба поки що загальмувати, щоб подивитися, як там селян. Він мені зараз, напевно, скаже дякую. Хвилиночку, друзі, а де він? Селян, селян, ти там де? Невже він загубився? О, друзі, а ось і він, я його знайшов, подивіться. Слухай, а що сталося? Чому ти не проїхав разом зі мною?
Тобі ще треба навчитися керувати автівкою, я головою зачепився об цей камінь.
Ну пробач, пробач, я його просто не помітив.
Ну і після цього мотузка розв'язалася.
Ну все, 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 давай вже вставай.
Я, звичайно, вдячний тобі за допомогу, але більше допомагати мені не треба.
Слухай, постривай, постривай. Я згадав, що в мене є вітаміни.
Які ще вітаміни?
Коли я їх купував, мені сказали, що це вітаміни для здоров'я. Може, ти їх вип'єш і зможеш якось вирости.
Ну якщо це не зашкодить моєму здоров'ю, то давай.
Ось, тримай, пий ці пігулки і сподіваюся, вони тобі допоможуть.
Дякую, ці пігулки – це останній мій шанс.
Якщо чесно, я думаю, що вони йому не допоможуть. Але ж все одно, нехай спробує. Ой, до речі, друзі, обов'язково зараз поставте лайк та підпишіться на канал, якщо вам подобаються мої відео.
А нам також ставити лайк і підписуватися на канал, хоча ні, ми вже підписані.
Ну, звичайно, лайк поставити можете для поширення цього крутого відео. Тому так, друзі, якщо вам дійсно подобається дивитися мої відео, чому просто не поставити лайк? У вас це не займе більше декількох секунд часу, а мені це дуже і дуже сильно підніме настрій.
А ми вже, до речі, це зробили.
Скільки тут селянів? шість, тобто плюс шість лайків. Вау, це класно.
Треба спробувати цю пігулку, яку мені дав кавун. Він сказав, що це вітаміни. Ну що ж, зараз подивимося, чи допоможе вона мені. До речі, така смачненька, слухай, класно. Ой, а що це? Що це зі мною відбувається? Якось мені вже в цьому будинку достатньо тісно. Ауч, я ще й головою вдарився. Щось мені це взагалі не подобається. Я не уявляв собі, що ефект від цих вітамінів буде таким сильним. Кавун, вийди до нас, це терміново, ти повинен це побачити.
Ех, селяни, що там знову у вас сталося? Взагалі я не дуже хочу з вами спілкуватися, тому що ви ображали селяна. Хвилиночку, а що це?
Це яма, кавун, гігантська яма.
Постривай, а звідки ж ця яма тут взагалі з'явилася? О, так подивіться, їх тут взагалі дві. Хоча хвилиночку, хвилиночку, друзі, мені це щось нагадує. Але що саме, слухайте, нам обов'язково зараз треба піднятися і подивитися на цю яму з висоти. Тому беремо лопату і починаємо добувати ґрунт. Мені знадобиться, напевно, блоків двадцять п'ять, для того, щоб достатньо високо піднятися. Ну що ж, тепер починаємо одразу ось тут ставити ці блоки і зараз дізнаємося, на що ця яма схожа. Тому що поки що я не дуже розумію, я думаю, такої висоти нам повинно вистачити. Слухайте, друзі, так це ж нога, серйозно, це дуже схоже на ногу. Бачите, ось там пальці, рахуємо один, два, три, чотири, п'ять. І з цієї сторони також один, два, три, чотири, п'ять. Ні, ну це вже точно нога. Постривайте, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Тобто ви хочете сказати, що це нога селяна? О, ви бачили, пів серця тільки що залишилося. Але ж він не міг стати настільки гігантським. Ну, типу, ось подивіться зараз на мій розмір і на розмір просто цієї ноги. Точніше, на розмір сліда від ноги. Це ж який він великий.
Ну що, кавун, ти дізнався, що це за яма?
Ну, як вам сказати, це не яма, це сліди від ніг.
Це в кого така нога велика, кавун? Це що за а, п'ятитисячний розмір ноги?
Ну, як вам пояснити? Ви ображали селяна, і я допомагав йому збільшити його зріст. В мене не дуже виходило йому допомогти, і в кінці я дав йому вітаміни.
Це що за вітаміни такі? Він що, збільшився в тисячу разів?
Ну, схоже на те.
Так, постривай, а де тоді він?
А це нам треба буде зараз з'ясувати. Слухайте, ну так як він гігантський, помітити його буде максимально легко. Почекайте, а тут що? Друзі, пам'ятаєте, на цьому місці поряд з нашим селом був ліс. Але зараз чомусь я тут жодного, жодного дерева не бачу. Це якось супер дивно. Почекайте, він, напевно, йшов, йшов ось так і просто зламав всі ці дерева. Подивіться, друзі, скільки він тут зламав дерев. Але ж куди він пішов? Так, слухайте, селяни, йдіть сюди до мене.
Навіщо ти нас сюди погукав?
Вам треба шукати щось підозріле, щось таке, що зможе нас вивести на слід селяна.
А навіщо нам його шукати?
З таким розміром він зможе потрапити в якусь халепу. Тому нам треба знайти його, щоб захистити.
Мені здається, кавун, що ні в яку халепу він не потрапить, тому що в нього великий розмір І ніхто нічого йому не зробить.
Можливо, ти і правий, але я все одно хочу з ним поспілкуватися, тому що це ненормально, щоб він так виріс. Тому давайте, давайте, хлопці, всі за роботу. Я зараз також спробую тут щось пошукати. О, дивіться, друзі, здається, знайшов якусь обережно, якусь яму. Можливо, він намагався побудувати тут собі будинок, але потім виріс ще більше і зрозумів, що е, це буде для нього маленький будинок. І якщо чесно, я ходжу вже тут достатньо часу і більше нічого не помічаю.
Ми також нічого не знайшли, тому давай вже повертатися в село.
Ну добре, давайте. І поки, друзі, ми йдемо туди, обов'язково зараз відкрийте коментарі та напишіть, де ви мене дивитеся. На телефоні, планшеті, комп'ютері чи ноутбуці. Тобто так, просто відкрийте коментарі та напишіть, де ви мене саме дивитеся. Точніше, я б навіть сказав, через що. Особисто я зазвичай дивлюся відео або на телефоні, або на телевізорі.
Кавун, кавун, а що тут взагалі відбувається?
Ну і як вам сказати, якщо чесно, я сам в шоці. Цьому треба розбиратися, тому що подивіться, друзі, по-перше, тут з'явився якийсь супер гігантський будинок. А по-друге, в нашому селі з'явилося якось занадто-занадто багато селян. Ей, ей, увага всім, хлопці, а що ви тут взагалі робите?
А ти що тут робиш?
Як це що, взагалі-то я живу в цьому селі?
А, тобто ти знаєш селяна гіганта, який а, знищив багато сіл.
Ну так, я його знаю.
Ну тоді скажи йому, нехай приходить сюди.
Почекайте, почекайте, ви сказали, що він знищив багато сіл.
Так, а якщо бути точним, сімдесят шість сіл він знищив.
Якось на нього не схоже, а як він їх знищив?
Своїми ногами наступав на них і знищив.
А, тобто ви прийшли сюди помститися йому?
Так, знайти було його нескладно, його будівлю видно за декілька кілометрів.
Тут я з тобою згоден. Добре, ви головне не кричіть, я спробую вам якось допомогти. Поки ми з селянами нашими шукали цього селяна-гіганта, селян-гігант знищив сімдесят шість сіл, поки ми його а, чекали, і встиг ще й такий будинок побудувати. Ну, наскільки я зрозумів, в цьому будинку його немає, але все одно давайте зайдемо всередину, подивимося, що тут взагалі є. Може, є якісь заціпки? Ні, друзі, цей будинок повністю пустий. Хоча, хвилиночку, ви бачите там скриню? Таке враження, що він спеціально її сховав. Сховав від інших. Дайте, дайте подумати хвилиночку, друзі, напевно, ця скриня для нас, щось мені так здається. Тільки як би туди зараз піднятися? Ну що ж, добре. Сподіваюся, такої кількості блоків мені вистачить. А тепер, друзі, давайте зараз ось таким чином довго, довго, довго підніматися, тому що ви самі бачите, наскільки цей будинок великий і наскільки довго ми будемо до нього підніматися. Ну, я маю на увазі до його вершини, а так, майже, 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 давайте ще трохи блоків. І ми повинні зараз відкрити цю скриню. Фух, нарешті. І ось, бачите, книга.
Написано кавуну від селяна. Я ж казав, що ця скриня для мене, тому що інші селяни б її точно не дістали. Тепер нам треба розлити воду і впасти, друзі, ось туди вниз. Готово, тепер воду забираємо і скоріше ось так от стрибаємо. Так, давайте читати цю книгу, що він тут написав. Кавун, якщо ти це читаєш, ти повинен знати, мені потрібна допомога. Ну, як завжди, я трошки зіпсував декілька сіл і за мною полюються селяни. Ну, як сказати, трошки декілька сіл. сімдесят шість сіл він знищив. Я буду чекати тебе на тому ж місці, де я тонув. Почекайте, це ж сьогодні було, я знаю, куди нам треба йти. Ходімо, друзі, ми повинні з вами зараз з ним зустрітися. А інакше ви розумієте, що на нього чекає. Тут занадто багато розлючених селян. Ну що ж, друзі, я вже тут, але, на жаль, я його не бачу. До речі, ще раз подивіться на цей будинок, на його масштабу, він супер великий. Я такого ще не бачив. Але ж добре, нам зараз треба знайти цього селяна-гіганта, поки його не знайшли селяни та не знищили його. Селян, селян, та ти де? Він ж сказав, що буде на цьому місці. Він приблизно ось тут і тонув, а я його, друзі, просто не бачу, хоча хвилиночку, знову яма. Пам'ятаєте, ми раніше бачили яму. Подивимося, а що в нас тут є? І, о, друзі, так це ж, подивіться, подивіться, це ж селян. Ей, ти мене чуєш? Так, добре, друзі, давайте якось до нього зараз ось таким чином стрибнемо. Обережненько, нічого собі в нього розміри, тільки, тільки цей, не наступи на мене.
Ні-ні-ні, я не збирався це, це робити, кавун, а ти повинен мене зменшити, і це навіть не обговорюється.
Так, це я, я не знаю, як це зробити. Якщо чесно, я думав, що вітаміни тобі навіть не допоможуть, а вони, бачиш, як допомогли.
Ти повинен все одно мене зменшити, а інакше мене знищать.
Знаю, я знаю, але, але ну як мені це зробити?
Через тебе я став гігантом, тому ти і думай, як мене зменшити.
Добре, добре, дай мені подумати. Слухай, а що це за яма? Ти навіщо її побудував?
Як це навіщо, щоб сховатися від всіх?
Ну, до речі, так, логічно. Слухай, ну якщо вітаміни тебе збільшили, можливо, ось ця пігулка допоможе тебе зменшити. Давайте, друзі, спробуємо зараз це зробити, допомогти йому і... Постривай, постривай, ти, ти зменшився тільки що.
Так, дійсно, ану спробуй ще раз.
Зараз, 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 це буде цікаво і... Ні, слухай, слухай, вже, вже чомусь не працює. Напевно, ми вичерпали цю пігулку.
Ну мають бути ще якісь способи, я в цьому впевнений.
Слухай, можливо, тобі просто кудись переїхати і тебе інші селяни не знайдуть.
Сам переїжджай, я хочу повернутися в своє село.
Так там селяни над тобою знущаються, а так ти можеш жити один, кудись переїхати.
Ні, я хочу повернутися в своє село і все.
Добре, добре, зрозумів, тільки не кричи. Слухай, я вигадав, як я зможу ще раз тебе зменшити у два рази.
Серйозно, давай.
Тільки цей, тобі треба лягти, лягай.
Та взагалі без питань.
Дуже навіть добре, і, до речі, ти вже не такий і великий. А тепер спробуємо зменшити тобі розмір ще в два рази, як я і казав. Беремо ось цю пилку, так, друзі, і зараз спробуємо...
Яку ще пилку прибери, я на це не погоджувався.
Так це точно допоможе, ти чого?
Стій, кавуне, давай краще інший спосіб.
А я що тобі, чарівник, ти думаєш, в мене тисяча способів Як збільшити когось або зменшити.
Ну, будь ласка, ти ж розумієш, це для мене дуже важливо. Я і так цілий день нервую. Спочатку збільшився, потім зменшуватися треба, і все таке різне. Хлопці, а що ви тут робите?
Хто це в нас там, відьма? Я тебе тисячу років не бачив.
Скажіть, чого ви тут кричите на моєму болоті?
Слухай, слухай, ти відьма, ти ж це зілля вариш і все таке.
Ну так, і що?
А ти можеш якось повернути цьому селяну звичайний розмір?
Ну я навіть не знаю, а що мені за це буде?
А ось це вже гарне питання, селян, а як ти го- готовий віддячити цій відьмі?
Проси що завгодно, серйозно, що завгодно. Я можу тобі новий будинок побудувати чи ще щось.
Ну так, бачиш, який він великий. Швидко побудую тобі будинок, і ти його зменшиш.
Ну я навіть не знаю.
Ну добре, ходімо зараз за мною, мені є а, що тобі дати. Ось, дивись, це моя автівка, я можу тобі її віддати. А ти зменшиш селяна, тільки не кричи, тому що всі ці селяни хочуть знищити селяна-гіганта.
Кавун, ось логічно подумай, навіщо мені на болоті автівка, мені б човен якийсь швидкий.
Човен, кажеш? А я навіть не знаю. В мене є один, але я не пам'ятаю, чи працює він.
Ну тоді ходімо до нього, перевіримо.
А ось і він, сподіваюся, що він працює.
Ну тоді давай, перевіряй, показуй.
Так, ну що ж, в нього зараз треба сісти і ні, друзі, щось взагалі якось не працює. Тобто, бачите, я руль можу крутити вправо-вліво, а човен не працює.
Так ти кажеш, що він тут багато часу стоїть, може, а паливо треба додати в нього.
Точно, точно, відьма, ти геній. Беремо каністру з паливом і давайте, друзі, зальємо сюди трохи палива і сподіваюся, човен зараз запрацює. Ми віддамо цей човен відьмі, і вона зменшить селяна гіганта. Так, і так, друзі, завівся. Відьма, дивись, дивись, який він швидкий. Я можу ось так от розігнатися і все. Я можу тобі віддати цей човен, і ти будеш по болоту своєму ось так от їздити, і це буде доволі круто. Ну та що, що ти скажеш? Обережненько, обережненько, головне його зараз не зламати, тому що потім не буде що відьмі віддати.
Добре, виходь з нього, я погоджуюся.
Ура, ура і ще раз ура. Тільки я тобі його віддам тільки тоді, коли ти зменшиш селяна.
Добре, добре, ходімо вже до нього.
Інколи таке буває, що коли надій вже ні на що немає, хтось з'являється або щось відбувається, і ситуація покращується.
Тримай, кавун, це зілля, але як ти бачиш, у великій кількості, ну це щоб точно вистачило. Розлий зараз це на селяна.
Слухай, а це нормально, що воно переливається?
Ну це ж зілля спеціальне, звичайно, нормально.
А мені як його розлити? На селяна прямо розлити?
Та ні, можеш прямо під ноги, тільки одразу тікай, щоб ти не зменшився.
А, ну до речі, логічно, так, зараз. Друзі, треба встигнути. Ми розливаємо і одразу тікаємо. Ось таким чином все, друзі, починаємо тікати. Подивіться, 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 щось відбувається.
Мені боляче, ти що, лаву розлив?
Ні-ні-ні, це точно не лава. Я, я в цьому впевнений, це сто відсотків ж не лава, так?
Ну ти ж бачив, що це зілля, воно райдужне і все таке. Почекай трохи.
Селян, ти почув? Почекай, почекай трохи. Я також за тебе хвилююся, але це наш єдиний шанс.
Та ви всі просто знущаєтеся наді мною цілий день.
Слухай, так ти зменшуєшся, ти серйозно зменшуєшся. Тобто, подивіться, ось такий я, А ось такий селян.
Ще трохи йому треба постояти, і потім, і потім все буде нормально. Вийдеш з цього зілля і все.
Чув, селян, видер зілля і все буде нормально з тобою.
Фух, фух, напевно, вже час виходити.
Часно ти вийшов, тільки трохи палаєш. Ну що ж, в цілому він зменшився. До речі, друзі, а він, до речі, зрістом трохи вище, ніж був у початку цього відео.
Що, серйозно?
Ну так, так, в тебе зріст тепер, як і у інших селян. Тобто, тобто в цілому наш план спрацював. Хоч взагалі і не так, як ми хотіли, взагалі не так, будемо чесні. Але він спрацював, я тебе вітаю.
Ну що ж, ось і розібралися, а я пішла знову ж таки на болото їздити на своєму новому човні.
Так, так, бувай, відьма.
Кавун, щось їх тут багато, я хвилююся.
Не хвилюйся, вони ніколи не дізнаються, що це ти. О, до речі, селян, а що тобі треба?
Ми втомилися його чекати, чуєш, втомилися.
Розумію, розумію, ну то йдіть звідси, чому ви тут стоїте? У вас, напевно, роботи багато, треба а, село ще відбудовувати.
Ми підемо, але перед цим...
Почекайте, ви що, будинок йому замінували?
Так, і це буде наша помста, він знищив наші сіла, а ми його будинок.
Так почекайте, наше село також може постраждати.
Ви його друзі, ви його не зупинили, і ви також на це заслуговуєте.
Що зараз буде, друзі? Що зараз буде? Ви тільки но подивіться на те, як знищується цей будинок. Він, він досі взривається. Навіть зверху, навіть зверху там, бачите, бачите, досі вибухи відбуваються. І, до речі, вони його, як ви бачите, не повністю взірвали. Та головне, щоб селом наше було все нормально.
Ого, нічого собі ви, хлопці, тепер можемо йти.
Ви що наробили ще й з нашим селом? Подивіться, декілька будинків також зірвалося.
Відбудуємо, відбудуємо, кавун, головне, щоб вони пішли звідси, тому що вони мене нервують.
Ну добре, добре, їх тут дійсно багато, тому краще нехай дійсно йдуть звідси. Подивіться, друзі, так, дійсно вибухнув не тільки цей будинок, але й ще й наше село трохи. Ну нічого, змусимо цього селяна все відбудовувати. А зараз, друзі, обов'язково натискайте на інші мої відео, дивіться їх, вони, звичайно, також цікаві. Ну і ставте лайк та підписуйтесь на канал, щоб підтримати мене, а також селян. З вами був я, Кавун, всім до побачення.